Всім привіт, друзі! З вами Макс і це Майнкрафт українською. І сьогодні у мене є плани на цей відеоролик. Як ви бачите, я трошечки пограв в незаписі, здобув, зараз покажу, картопельки багато та морквочки. Також я скрафтив мотику, щоб розширити цей весь город. Ось він у нас отакий гігантський. Також я тут факели розставив, здобув п'ять смарагдів. І отак тут вас же ж добудував тут скриньки і все таке. Я думаю, я марно скрафтив мотики, а хоча ні, мабуть. Знаєте, я так подумав, у мене і так багато на цей відеоролик планів, так що зробимо город у наступній частині. Ну що ж, ті речі, які нам заважали, я прибрав, і ми можемо йти до наших планів. У мене в планах сьогодні побудувати колодязь, так що нам потрібен, нам потрібне каміння. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Нам приблизно треба, я думаю, секундочку. А, ми його могли і не добувати. Ну, ладно. Зараз тоді ви теж це зараз бачите. Шкода, що в мене немає кісток. Я її дістав. Кісточка у мене. Ой, треба вилізти. А-а-а. Ну що ж, погані новини. Я загубив. Я загубив того, ту собачку, але у мене є кісточка хоча б. Так, для мого плану треба трошечки, десь, думаю, отак відкласти в пічку і сюди одне вугіллячко. І буду робити свій другий план.
Точніше, готуватися до другого плану. Так, у мене є лопата? Немає лопати. Лопату треба скрафтити. М-м. І у мене, як назло, немає дерева. Да. Немає. А, ні, є дошки. Слава Богу. Опа. Робимо лопату. Що це було? Неважно. І ми йдемо копати пісок. І якщо нам повезе, і ми зустрінемо гравій, я буду найвезучішим. Не думав, що я так швидко гравій зустріну. Бо, як на мене, же ж це типу, типу ліс, чи галявина, чи щось таке. Дивно, звісно, що тут є гравій. Дуже дивно. І нам треба саме гравій. Не, мабуть, не як ви подумали, кремінь. Нам потрібен саме гравій. Багато гравію. Дуже багато його. По суті, та це ж гравій тут. Копається, начебто не гравій, типу піску, а начебто блок реальний. Ну, повернуся, коли багато гравію накопаю. Ой, я ще й поплутав дещо. Я ще й скрафтив цей. Накопав вдобавок ще й піска. Ну нічого, він теж потрібен. Бо мені треба бетон.
І ще треба один компонент, але я його не можу знайти ніде. Треба поблизу, щоб десь були джунглі. Бо у них є какао-боби, а какао-боби — це коричневий колір. А він для мого плану дуже сильно потрібен. Але це дуже добре, те, що ми знайшли так багато піску і гравію. Капець. Цього всього одного вугілля хватило тільки на вісім шматків. Капець. Що говорити? Очікуємо. Але поки ми чекаємо, почнемо будувати колодязь тоді. Ну що ж, як завжди, отак робимо. Як завжди, помиляємось. Як же ж мені його зробити? Я думаю, те, що мені оцей, оці блоки не потрібні. Ми зробимо просто якось а, отак. І оце у нас, скажімо так, уже прототип, отак скажемо. І у нас буде якось, не знаю, отак. Так, це трошки негарно виглядає. Ну нічого, зараз воно переплавиться. І я повернусь. Так, я почекав. Виходить, у нас на все каміння переплавилось чогось. Ну нічого. Зараз буду будувати. Ну, як будувати? Добудовувати. Я не знаю. Я не вмію будувати.
Ну, я можу спробувати щось класичне, як селяни, побудувати. Але ж що? Я селянин. По суті, та. Ну, як мінімум. Зараз бігаю в хату, заберу те каміння. А, ну да, у мене теж залишалося воно. Як мінімум, я можу якось його розбавити. Наприклад, ой. Наприклад, якось отак. Отак там. Отут отак. Отак. Ой-ой. Халепа. Ну, нічого. Прийдеться. Ну, нічого, впорався хоча б. Якось отак вийшло. Єдине на те, що я здатен поки що. А хоча, знаєте, можна якось зробити раз, два, отак якось. Так, можна отак зробити ж. Так гарно навіть. От сюди, туди, отак. Ой. Буде у нас не зрозуміла криниця. Нічого. Припустимо, це буде наступний вік криниць. Супер-пупер стильна криниця, з якої просто так воду не дістанеш. І отаке у нас вийшло відео. Так, не дуже таке довге, мало чого ми зробили. Але що найголовніше, ми приготувалися до наступної побудови великої. Єдине, що мені треба буде зробити, це знайти какао-боби багато. Ну, і все, мабуть. Я буду вже готовий до наступної побудови.
Ставте лайки. Ну, виходить, відео все-таки добігає кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарі. Також, якщо ви хочете, я можу побудувати в Майнкрафті якусь гру із Роблокса. Напишіть, і я побудую. Всім до побачення! З вами був Макс, і це Майнкрафт українською. Пау!